Статті шістдесят шість Закону України про освіту, статті тридцять два Закону України про повну загальну середню освіту, рішення про утворення, ліквідацію, реорганізацію чи перепрофілювання закладу загальної середньої освіти приймається його засновником. Дійсно, на сьогоднішній день нашим депутатам потрібно приймати непросте, складне, але відповідальне рішення. Демографічна ситуація в нашій громаді складається таким чином, що функціонувати наші заклади можуть всі, але при наявності у закладах дітей. Я вам наведу звичайну статистику. Якщо взяти дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік, то в закладах дошкільної освіти у порівнянні із перспективним планом, тобто з тією кількістю дітей, які є в нашій громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, то по закладах дошкільної освіти у нас буде менше на сорок вісім вихованців. Якщо ми беремо у порівнянні заклади загальної середньої освіти, то у нас буде менше на шістдесят учнів. Легко порахувати, на наступний рік у наших закладах освіти буде на сто вісім учнів менше, ніж у попередньому. І, на жаль, надалі статистика теж нас не особливо радує, оскільки народжуваність у нас падає, а смертність, на жаль, переважає в рази. Щодо ліквідованого майна закладу освіти. Дуже багато питань з цього приводу виникає, тому хочу вам повідомити, що є в нас такий закон України про освіту, стаття вісімдесят, пункт чотири, зачитую. Об'єкти та майно державних і комунальних закладів освіти не підлягають приватизації чи використанню не за освітнім призначенням. Будь-яке майно і об'єкти закладів освіти повинні використовуватися тільки для надання освітніх послуг. Тому жодної мови про те, що заклад буде продано комусь, іти не може. Порушувати закон ми не будемо. На виконання статті тридцять два Закону України про повну загальну середню освіту реорганізація чи ліквідація закладів загальної середньої освіти у сільській місцевості допускається лише після громадського обговорення проєкту рішення. Тому у нас рік із квітня дві тисячі двадцять четвертого року тривали громадські обговорення проєктів рішень про ліквідацію Рудківської гімназії та Березівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. І щоб ви розуміли, громадське обговорення, воно не несе за собою прийняття жодного рішення чи цілковитого схвалення у громадськості. Грома-, громадське обговорення – це інформування громадськості про те, що буде відбуватися із закладами освіти протягом року.
І до того, що проводилися, бо часто закидають, що коли приходили, приїжджали на громадське обговорення, говорили про те, що дітей буде більше, заклад буде працювати, то я хочу сказати, що на п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року затверджена мережа закладів загальної середньої освіти, які функціонують у Гребінківській громаді, і от саме по Рудківській гімназії, відповідно до цієї мережі, зазначалося, що у закладі навчається сорок три учні. Те, що зараз за останній місяць силами педагогічних працівників кількість учнів була збільшена на п'ятнадцять, це говорить про те, що ви працювали на поповнення тільки один місяць. І ми знаємо, що усім, хто до вас приїхали внутрішньо переміщені особи, ви пропонували працевлаштування. І, на жаль, якщо праце-, вони не будуть працевлаштовані, немає стовідсоткової гарантії, що всі ці люди залишаться жити у нас в громаді. Ми не проти, хай залишаються, хай живуть. Але якщо вони не знайдуть собі роботу, є висока ймовірність того, що вони поїдуть в інші міста чи села, де вони будуть працевлаштовані. Відповідно, в цьому році, у квітні, проводяться, починають проводитися громадські обговорення з приводу ліквідації Овсюківської гімназії, Тарасівської гімназії і Короваївської гімназії. Оскільки, відповідно до перспективної мережі на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік, ми бачимо, що дітей там буде менше, ніж шістдесят. А відповідно до постанови номер шість від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року зі змінами, використовувати освітню субвенцію на виплату заробітної плати педагогічних працівників в цих закладах ми не зможемо. І якщо ми сьогодні з вами приймемо, приймемо нелегке болісне рішення про ліквідацію Рудківської гімназії, наявними дітьми ми заповнимо Овсюківську гімназію. І діти будуть добиратися до найближчого закладу освіти, відстань між якими становить два і вісім кілометри. Крім того, ми знаємо, що Рудківську гімназію відвідують троє дітей із Овсюків. Тобто ці діти взагалі вдома залишаться у власній школі. Якщо сьогодні ми не приймемо рішення про ліквідацію Рудківської гімназії, на наступний рік ми будемо приймати рішення про ліквідацію і Овсюківської гімназії. Відповідно, всі діти з того регіону, вони поїдуть навчатися до Гребінки, відстань до якої становить тринадцять кілометрів. Де взяти таку кількість шкільних автобусів, щоб на один маршрут поставити? Ви ж розумієте, що діти з інших сіл теж мають право під'їжджати до гребінківських закладів освіти. Тому зняти там автобуси і перенаправити всі в цей регіон ми не матимемо можливості. І о котрій годині вашим дітям потрібно буде прокидатися, самі розумієте, питання непросте.
Можна говорити багато, можна говорити довго. Справа в тому, що це питання ми обговорювали і на комісіях, і на п'ятдесят п'ятій черговій сесії ми теж обговорювали. Було багато запитань, відповідей. І, в принципі, всі проінформовані про ситуацію, яка у нас складається. Тому прошу, шановні депутати, підтримати проєкт рішення про ліквідацію Рудківської гімназії Гребінківської міської ради Полтавської області, а саме припинити нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року юридичну особу шляхом ліквідації Рудківську гімназію Гребінківської міської ради. Встановити, що Овсюківська гімназія Гребінківської міської ради Полтавської області є правонаступником усього майна, прав і обов'язків Рудківської гімназії. Утворити комісію з ліквідації Рудківської гімназії згідно додатку. Голова комісії Чанський Олексій Іванович, керівник Рудківської гімназії, заступник голови комісії Колісник Катерина Володимирівна, бухгалтер Рудківської гімназії, члени комісії Кудрик Ольга Петрівна, начальник відділу освіти, Вірченко Марина Василівна, головний спеціаліст відділу освіти, Бігун Наталія Вікторівна, провідний спеціаліст відділу освіти, Купка Софія Володимирівна, завідувач господарства Рудківської гімназії. Місце знаходження комісії з ліквідації Рудківської гімназії: Полтавська область, Лубенський район, село Рудка, провулок Шкільний, один А. Комісії з ліквідації Рудківської гімназії Гребінківської міської ради здійснити заходи, які пов'язані з ліквідацією юридичної особи. Всі ці заходи зазначені в проєкті рішення, які розміщені на сайті Гребінківської міської ради. Відділ освіти виконавчого комітету попередити керівника Рудківської гімназії, що ліквідується, про ліквідацію юридичної особи і здійснити наступне можливе вивільнення, переведення на іншу посаду, пов'язані з цим заходом відповідно до діючого трудового законодавства. Координацію заходів щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти виконавчого комітету Гребінківської міської ради. Тому прошу шановних депутатів підтримати дане рішення. А зараз я б хотіла запросити до слова директора Центру професійного розвитку педагогічних працівників Олійник Наталію Вікторівну, яка нам розповість, що таке якість освіти, для чого вона потрібна, бо дуже часто ми говоримо про збереження приміщень, майна, говоримо про різні речі, а в першу чергу ми з вами повинні говорити про якість освіти, про ті знання, які наші діти повинні отримувати в наших закладах освіти.
Законами України про освіту. Саме ви, шановні народні обранці, маєте бути голосом засновника і дотримуватися саме нормативних актів, статей законів, які повинні впроваджувати справедливу якість навчання в кожній школі, не лише в Гребінківських, а й в сільських також, якщо вони у нас є.
Школа існує, значить село існує. Школи немає, села немає. Ну хто придумав таку аксіому? І чи вважається вона аксіомою, якщо ви знаєте, що таке аксіома? Це твердження, яке не потребує доведення. От на сьогоднішній день, шановні вчителі, чи багато ваших дітей залишилося після завершення навчального закладу вищої освіти, чи багато повернулися до школи? Бо школа ж на сьогоднішній день є. А де ваші діти? Олексій Іванович, де ваші діти? Шановні педагоги, вони залишилися в школі? В селі, маю на увазі, вибачте, в селі. Чи утримує село? Тому ж, шановні присутні, ті, хто залучений до системи освіти, і ті, хто віддалений від неї, запрошую вас зараз загуглити, будь ласка, у своїх гаджетах мета існування закладу освіти.
А де ж вони ділись, інтересно?
Будь ласка, зробіть це. І поки ви це робите, я запрошую до діалогу директорів закладів освіти, бо вони знають це, їм читати не потрібно. Скажіть мені, будь ласка, з власної волі, хто хоче, запрошую до слова, з якою метою існують ваші заклади освіти? Олексію Івановичу, будь ласка. Будь ласка, як ви вважаєте, з якою метою існує ваш заклад освіти? Мета існування вашого закладу освіти?
На сьогоднішній день бачу з метою, щоб його закрити.
А якщо серйозно? А якщо професіонально?
Серйозно. А що, не видно?
Зрозуміло, дякую за вашу позицію.
Така чого відбувається?
Будь ласка, іще, шановні колеги, можливо, хтось скаже.
Не видно.
Добре, то, шановні присутні, той, хто відкрив і прочитав, що там написано, з якою метою існує, чи є там для збереження села, для працевлаштування педагогічних працівників, є такі твердження? Що штучний інтелект там говорить? Ні, немає.
Створення безпечних і комфортних умов перебування дітей в закладах дошкільної освіти є ключовим завданням роботи колективів. Це те, що відразу, да, відразу видало по дошкільній освіті.
Дошкільної чи в закладі загальної середньої освіти?
Е, взагалі, щоб не читаючи, я перепрошую, щоб не читаючи, бо щось погано глючить інтернет. Зрозуміло, що будь-який заклад освіти має надавати якісну освіту. Будь-яка, будь-яка школа надає, будь-яка школа надає якісну освіту.
Зрозуміло, дуже приємно чути.
Десь хтось краще,
Будь-яка школа.
Да.
десь хтось краще, десь хтось гірше.
Залежить від дітей.
І якщо ви, Каміла Іванівна, я перепрошую, в мене запитання до нашого депутата.
А ваша конкретно?
Каміла Іванівна, ви почекайте
Давайте не будемо перескакувати.
Ні, не
Шановна,
хвилинку, ви е,
балакає. Подождіть, вона ж
представтеся, будь ласка.
золоту медаль.
балакає, чого ви її перебиваєте?
Представтеся, будь ласка.
Е, мене звати Олена, голова батьківського комітету. Ви говорите щойно, що в нас у селах безтолкові діти. В мене запитання, от у нас є, ну, з ваших слів
Я такого не сказала, тому, будь ласка, трошки контролюйте
Ру, Рудька,
практично так це
себе. Я такого не
це Рудька, чуєте?
звучало.
сказала. І не потрібно зараз перетворювати засідання сесії на
Вона ж розмовляє, чого ви її перебиваєте?
Е, Я перепрошую, я вас уважно слухала.
Тараран.
Прошу, щоб і ви мене вислухали. Давайте в нас будете загальна повага.
Дайте, будь ласка, відповідь по питанню.
Я вам даю відповідь, і я говорю, що от ви говорите, що в Гри- в Рудці неякісна освіта.
Ми по питанню.
От в нас, ну ви щойно сказали, що неякісна.
Я таке сказала, шановні присутні, що в Рудці неякісна освіта.
Ну як це? Ну, шановні. Ну,
Ви самі це зрозуміли, так?
Намікали.
це ви з ваших слів це можна було зрозуміти.
Ви, ви самі зрозуміли.
У нас тут є представник депутат наш. У мене от запитання. Каміла Іванівна, вам поставили за красиві очі чи все-таки за знання оцінки її медаль?
Да.
Тому що людина що знає, і так багато.
Таміла Іванівна, так за які очі вам поставили оці?
А в нас е, десять років, як я випустилася, і ні одної золотої медалі. Коли я закінчувала е, Н М Т, З Н О не підтвердили. Тому останні, останні, ну, наскільки я знаю, більше не було ніби золотих медалей в Овсюків. Коли почали впливати перевірка незалежна З Н О і незалежно, коли було Н М Т. А так,
А ви підтвердили свою медаль?
е, та, ну, я, а, е, по З Н О я не підтвердила, але я е, здала З Н О раді того тільки, що я ходила до репетиторів у Руднівку, у Руднівку.
Ай.
А як же ж педагогічний колектив вашого
Короче, все, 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 все,
Е, так, також я
закладу освіти?
все понятно, все ясно.
підтвердила свої знання е, в університеті. У мене е, диплом з відзнакою Шевченка. Тобто це залежить від людини, яка вже старша. А зараз е,
Овсюків.
Ні, в мене не все.
діти забувають всі.
Щоб почалися громадські слухання. Вже мені набридло про це говорити, і батькам набридло говорити. Просто нашу громаду і колектив, і дітей, і все трішки обманули. Ми говорили про доброчесність. Все починалося з сорока п'яти дітей. Так, на перше вересня у нас було. Але далі кількість почала збільшуватися. Декілька разів було сказано, шукайте дітей, працюйте з переселенцями. Так само казали, забирайте, мене укололи, що у вас діти є, ви возите з Овсюків. Так і наші діти ходять в Овсюків, їх теж возять. От така, така колізія, вона постійно у нас все є. Але ми працювали над цим. І ми збільшили кількість дітей.
У нас теж батьки самі возять.
І ми вважали, що так, нашу школу залишать, ми будемо фінансуватися з державного бюджету і е, маємо право ще рік існувати.
Не розказуйте. Як автобус возить, батьки возять, нічого страшного.
Я думаю, якщо Овсюківська школа набере на той час сімдесят чи вісімдесят, так ви скажете їм, та ні, це переселенці, які поїдуть, то й ми їх закриємо, бо в їх шістдесяти не буде. Ви цього не скажете, чомусь воно іде все якось в одну сторону. Давайте будемо говорити далі. Мені говорили, що Олексій Іванович, піди з роботи директора, бо тобою незадоволені. І незадоволені не питають, Працівники і керівники, а інші люди, які до освіти взагалі не мають. У мене все це, я ж навчив мене один товариш, дякуючи, записувати все це. Є. І коли я говорив з заступником міністра, до якого я, до речі, до кінця тижня попаду на прийом, його це зацікавило, дуже це зацікавило. Як же ставлять директорів чи знімають директорів. Далі розказую, я вже нічого мені вже, як кажуть, іду вперед. Мені пропонували стати директором Овсюківської школи. Чому Овсюківської школи? Я думаю, ви розумієте чому. Для чого такого поганого директора переводити на іншу школу? І щоб, щоб і ту розвалив, мабуть, же. Чи як? І тут багато питань і по землях, і по всьому. Багато питань. І я не знаю, як говорив мені Іван Іванович, давно вже він говорив, коли я з ним ще міг спілкуватися, він говорив, Олександр, прикриття дітьми, ще там благом якимсь і всім не існує, є шкурні інтереси. Оце він мені так говорив. І може він і підтвердить, а може вже й відмовиться, але це було давно. І тому я не знаю, які. У нас школа закривається, знаєте, як дід Щукар міняє дзвінок, рудку закривають, дзвінок, рудку не закривають. Дзвінок, знову рудку закривають. Були у нас керівники районні у школі, ділили наші години овсюківським вчителям. Підтвердите чи не підтвердите? Страшно чи не страшно? Були. Що далі говорити?
Це ви за нас чи за кого?
Що далі?
Ми, ми, за, ми вам ділили години, чи що, чи за кого?
Леся Миколаївна і пан Валерій були в мене в кабінеті. Ми ділили е, тарифікацію Овсюківської школи, була розмова. Була розмова про те, що залишиться одна школа. Ну, це ще до реорганізації у гімназію.
Я.
Що залишиться одна школа середньою, інших ми по, по, по працевлаштуємо. Але за тиждень воно все вирішилось.
Давайте добро. Давайте до...
Але ж, але ж це ми тоді, коли хотіли у вас зробити на вашому регіоні одну школу, щоб середню, а ви не послухали, ви своє.
Віталій Іванович, що помішало? Що помішало?
Зар...
Так, а чому ми, що ми не пос...
Через тиждень все пере...
Овсюківці не послухали, і ми не послухали. І весь час ми винні, так? Ну, а чого нас менше?
Вас менше, я ще раз сказав, по-перше.
Чого нас менше?
Олексій, Олексій Іванович, ви хоч і директор, ну ви- вам безполезно про це говорити. Я вам скільки раз е, хотів пояснити, плюс до того ви собі і тимчанських дітей, і все, і оце ваша школа.
Все. Все, все. Ганьба.
Вас...
Десятки дітей їздить, десять чоловік, ми здійснюємо самі самовідвіз.
Ну, і з- ну і возіть далі.
Так підожди.
Ну я що проти? Я сказав, що хай їдуть діти отсюда, чи що?
Так підожди. Так підожди.
Возіть,
Батьки
Тимча...
возіть.
самі піде.
Тим...
Так це всі одна, блін, одна країна. Що це за поділ такий?
Тимчанські, тимчанські діти – це наші діти.
Наші, не наші.
Вони, вони в нас навчаються з початку відкриття школи, з дев'яносто першого року.
Ваші діти.
І якщо говорити знову ж таки, бо нас зводять весь час з Овсюками.
П'ять, опять.
В Овсюках теж діти ходять і їздять, які теж можуть поїхати в Гребінку із тієї самої Стукалівки, ніхто гарантій не дає, що батьки не передумають колись. Ніхто ж гарантій не дає, зараз взагалі ніяких гарантій ніхто не дає.
Да, да, да.
Від нас вимагають гарантій.
Ну от ми згарантували, у нас п'ятдесят шість учнів, шість випускаємо, сім набираємо. Скільки в нас залишається на навчальний рік? сорок п'ять? сорок чотири? А нам говорили на всіх зустрічах, буде сорок п'ять, буде школа. То хто говорив правду, хто говорив неправду, я цього не знаю. Я не буду далі говорити, тому що все рівно мене ніхто не слухає. Е, до речі, я, е, запросимо ми всіх, ну, Фейсбук ви дивитеся, думаю, запросимо ми всіх на відкриття двох меморіалів.
Пропонуємо дітям Гребінківської гімназії надалі здобувати загальну середню освіту у Овсю... Рудківської, у Овсюківській гімназії.
А чому не навпаки?
Тому ми не порушуємо Конституцію, ми є виконавцями закону, і якщо ви відкриваєте проєкт рішення, який підготовлений до розгляду, ми посилаємося на законодавство, ми не суперечимо чинному законодавству України. Дійсно, я з вами згодна, що в кожному закладі освіти повинен лунати голос, сміх дитячий. Заклади повинні бути наповнені дітьми. Але по проєктній потужності наша Рудківська гімназія розрахована на величезну кількість дітей. двісті шістдесят дітей. Наш заклад заповнений на двадцять відсотків. Коли ми приїздимо в Рудківську гімназію, ми ходимо порожніми коридорами. Дітей там фактично нема. У зв'язку з тим, що дітей взагалі мало в старостаті.
Так давайте наповнимо.
Тому прошу, шановні депутати, підтримати проєкт рішення про ліквідацію Рудківської гімназії.
Все, дякую, Леся.